Всім привіт!
Це відстежуєте, чи вам це невідомо?
Ви на моєму каналі. Сьогодні у нас буде розпаковка ось такого кіндера Муфаза помазаний.
А Оленочка, вона була дуже нещасною людиною, дуже самотньою, в неї не було друзів.
Так.
Вона говорила, що її найкращий друг, який її розуміє, це її психолог Андрій.
Ну, отакий і отакий. Відкриваємо. Поїхали! Буду відкривати тепер.
Та ні, Аркадій.
Добре, бо в мене вже тут можна.
І навіть він зрадив.
Може, збережу там щось зроблю.
Зрадив?
Ну, коротше, вдріжуть.
Він відмовив їй у лікуванні, так нічого не пояснив.
Що буде час.
Це і підкосило Олену.
Тому так. До речі, я еле чистила цей телефон від цих відео, фото.
А ви впевнені, що він сам їй відмовив?
Я не могла нічого засняти.
Дякую.
Отак.
Ну, як ви?
Ось так.
Та нічого страшного, я ж кажу, просто подряпина.
Відкриваю. Отака.
Ну, подряпина не подряпина, а все ж таки частина.
Ну, як завжди, отака. Отака.
Я говорив з лікарем, який мені перев'язку робив.
І отака. Знаю, Муфаса буде у мене колекціонна чи ні.
Він каже, що добре знає цього нашого бійця Жуковського.
О, колекціонна, але думаю, не повторка. Тільки не була, бо я хотіла Муфасу, до речі, королев.
Він частенько буває у швидкій через ліво.
І от.
Ну, якщо його привозили по швидкій, мусить бути записи.
О, так в мене взагалі нічого.
Подивимось.
Так. От зараз.
Зрозуміло.
От такий у мене вкладиш.
Так, добре, дякую. Дякую.
Такий кльовці на
Ну, не хвилюйся.
Ну, отакий.
Ні, все гаразд.
І отакий. А, це так у мене Муфаса, блін.
Що є у вас
У мене попався цей.
Я напитав Жуковського, вони не отримували мій лист.
Ведмідь <laughs> білий, це треба його збирати.
Схоже, він дійсно писав для себе.
Вау. Я не знаю, я думаю, у мене або повторка випаде, або сам Муфаса.
Ось. Олена отримала повідомлення від Аріадни 2 тижні тому о 8:20.
Я ходила на цей мультик, він так мені дуже подобався, і мені, ну, ой.
Ну, так, у цей час Жуковський був на промиванні шлунка.
Тобто є як мінімум 6 відрізків часу, коли він не міг написати.
Знаєте, що це було так легко зібрати цю
Хіба що з телефону.
Ні, Генка чітко сказав, що вхід у мережу було здійснено через комп'ютер, не через мобільний пристрій.
ведмедика? Бачите.
З ноутбука?
Отакий він. Отакий.
Ну, якщо він міг користуватися ноутбуком під час промивання шлунка, тоді так.
Ну, у мене немає підстав довіряти Жуковському, але він сказав досить дивну річ.
Шоколад смачний. Чесно. Чесно вам кажу.
Начебто Аркадій, психолог Олени, сам відмовився від сеансів.
Я поки зберу це.
А він міг знати багато фактів з життя Олени.
Ви думаєте, що це він довів Олену до самогубства? А який сенс? Вона ж була його пацієнткою, а сеанси коштують недешево.
Я вам відкладу. Отакий ведмедик.
Не знаю. І перевірити, і довести це вкрай складно.
Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, яке ще частини хочете.
Нам потрібна третя особа, яку б знала і Олена, і Аркадій.
З вами була я, Настя. Всім па-па!
Чекайте.
Па-па! До нових зустрічей!
Олексій говорив, що Олену